Так, це форма у нас Олімп Віктора Михайловича Калугіна. Грудочки гарні. Ягода крупна, дуже вкусна. Виноград ранній, не супер ранній, но ранній. Ягодка от такого розміру в цьому у мене році. Якби не побив град, грудочки були більші, бо багато повирізалося. В принципі, вже вирізано, практично нічого не залишилося. Тут залишилось, що оцю грудочку і оцю грудочку завтра зріжу заказчикам. Ті ще хай набирають колір, ну а ці дві зріжу. Сьогодні зрізав 5 кг на свадьбу різних сортів, отаких крупних, як в даний момент Олімп. Почав підрізати поступово чорний кристал. Також ягода крупна, грудочки невеличкі. Ну, так як полежить декілька сортів в наборі, покуштувати одного і другого, це грудочки дуже чудові. От, к приміру, оця. І не здорова, і не маленька. Чорний кристал, ягода крупнюча. Ну, це ж воно все. Ну і куди, звісно, без торнадо. Ягода здоровенна. От, це може ще й не дуже велика, от покрупніша ягода торнадо. Тут іще крупніша. Тут на 4 сантиметри і більша. Торнадо супер. Торнадо супер.